Гори, вкинуті в море. Частина третя. Гора труднощів та важких обставин. Читаємо книгу пророка Захарії, 4 розділ з 6 вірша. Пояснюючи, він заговорив до мене і так сказав: «Передаю слово Господнє до Зоровавеля такого змісту, не силою і не людською могутністю, а лише моїм духом, говорить Господь Саваот. Якою б великою горою ти не була перед Зоровавелем, ти станеш рівниною. Він покладе завершальний наріжний камінь під голосні вигуки. Щасти, щасти йому, Боже! І було до мене Господнє слово такого змісту. Руки Зоровавеля заклали основу під цей храм, і його руки завершать будівництво. І таким чином ви зрозумієте, що саме Господь Саваот послав мене до вас. Труднощі – це те, що ми, люди, не хочемо і не бажаємо бачити, відчувати, переживати, проходити на своєму життєвому шляху. Людина не любить стикатися з ситуаціями, які є важкими або здаються неможливими до вирішення. Але це те, що є або виникає в житті кожного. І це те, що у кожного своє, і кожен сприймає це по-своєму. Що ж таке труднощі? Це стан, у якому щось важко зробити, з чимось упоратись або щось зрозуміти. Якими ж можуть бути труднощі? Вони можуть бути особистими, фізичними, у стосунках з кимось, зовнішні фактори, практичні, а також духовні. Дійсно, вони можуть бути різними і не завжди фізичні труднощі важчі за моральні чи духовні. Інколи людині набагато простіше город перекопати, ніж, наприклад, попросити у когось вибачення або з кимось примиритися, незважаючи на те, що ця гора тисне всередині. Але як же важко інколи це зробити? Ця тема справді є дуже особистою для кожного. І я сподіваюся, що через цю тему Господь промовить до того серця, перед ким зараз стоїть ця гора, або хто переживає відчай, тривогу чи стан невизначеності. Ми стикаємося з цією горою, коли перед нами постає щось важке, настільки важке і незрозуміле, що, здається, ніби виходу немає. Так було і за часів Зоровавеля, коли будували другий храм.
Перший храм, збудований Соломоном, був зруйнований. Колись на будівництво храму працювало кілька поколінь та два найвеличніших царі. Давид, він завоював Єрусалим, приготував місце та зібрав будівельні матеріали, а його син Соломон, один з найбагатших і наймудріших людей усіх часів та народів, збудував дім Божий, і слава Господня наповнила його. Все це було можливим і певною мірою легким у золоту еру Ізраїлю. Але важко лише уявити стан юдеїв, які повернулися з вавилонського полону та побачили все те, що потрібно було відбудовувати. Важко уявити, скільки праці і в яких умовах та з якими труднощами було все це зроблено. Але місце поклоніння Богові треба було відновити. І перед Зоровавелем стояло величезне завдання, величезна гора. І коли ми читаємо книги пророків, написані після Вавилонського полону, ми бачимо, з чим саме їм довелося зустрітися – важкі труднощі та різні перешкоди. Із прочитаного тексту ми бачимо послання, яке сьогодні Господь промовляє до багатьох, перед ким стоїть подібна гора, гора труднощів та важких обставин. А саме, та гора, що перед тобою, це не гора. У Божих очах це рівнина. Для нас це може виглядати як справжня гора, коли ми не знаємо навіть з чого почати, коли ситуація чи певний момент у житті приходить несподівано і ми втрачаємо сили, коли вже немає сил, коли зникає впевненість, коли не бачимо виходу, коли відчай давить, а сил більше немає. І що говорить Господь? А Він говорить сьогодні мені й кожному з нас: дитя моє, це не гора, а рівнина. І духом моїм, каже Господь, якою б великою горою ти не була, ти станеш рівниною. Друзі, навіщо читати Біблію щодня? Все просто. Щоб вчитися дивитися на труднощі не людськими очима, навчитися дивитися на ці гори з погляду всемогутнього Бога, а не з погляду людського особистого безсилля. В другому посланні до Коринтян Павло пише: «Та він сказав мені, досить тобі моєї благодаті, адже моя сила виявляється в немочі, тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа».
Можливо, хтось сьогодні хоче бути сильним, хоче стати сам як гора, тоді варто чесно відповісти собі, де тоді буде місце для Христа і Його величі, якщо людина сама себе хоче бачити горою. Тому краще радо буду хвалитися своїми немочами, щоб оселилася в мені сила Христа, говорить Павло. Згадаймо історію Гедеона. Коли Божа велич була явлена у перемозі над ворогом, це сталося всього за допомогою 300 мужів, але спочатку їх зібралося 32 тисячі. Але що сказав Господь? Тоді Господь сказав Гедеону: «Надто численне в тебе військо, я не зможу віддати мідіянців у ваші руки, аби пізніше Ізраїль не вихвалявся переді мною, кажучи, ми самі себе врятували». Тоді Господь велів відправити додому тих, хто боявся, і потім ще відібрав тих, хто пив воду не так, як треба, і залишилося лише 300. Це зробив Господь, щоб показати, не твоєю силою, а моєю силою здійснюється перемога. Ми всі очікуємо спокою, ми всі прагнемо миру, але найголовніше вирішити для себе, якого саме миру і спокою я шукаю. Будьмо чесними перед собою. Запитаймо самих себе, якщо я буду багатий, чи буде в мене мир? Якщо я буду здоровий, чи прийде в моє життя спокій? Якщо в світі не буде війн, хвороб, катастроф, чи буде в мене мир у серці? Адже Ісус говорить: мир залишаю вам, мій мир я даю вам, не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Що ж таке мир у розумінні цього світу? Це те, про що не просив Соломон у своїй молитві: здоров'я, відсутність ворогів, матеріальний достаток. Мир у розумінні цього світу – це коли все спокійно, коли ворог не турбує, коли здоров'я міцне, коли є фінансова стабільність. Але що таке Божий мир? Це щось набагато більше, ніж просто відсутність проблем чи біль у тілі. Це мир, який приходить навіть посеред бурі. Це спокій, який не залежить від обставин. Але будьмо відвертими, ці гори труднощів бувають. Вони є. І, можливо, хтось із нас прямо зараз стоїть перед однією з них, стоїть, не знаючи, що з нею робити, як її обійти чи подолати, і вже можуть навіть опускатися руки.
Ці гори можуть бути різними, і для кожного вони свої, але часто вони з'являються в нашому житті саме для того, щоб ми по вірі побачили, як Бог перетворює їх на рівнину. Щоб ми побачили, як Він скидає їх у море, як написано: «Скажи горі цій, зрушся, і вона зрушиться». Будь-яку проблему, будь-яку трудність. Але в це треба вірити. І на завершення, якою б не була твоя гора сьогодні, пам'ятай, вона не зрушиться людськими зусиллями. Маймо віру, і Бог скине її духом своїм. Маймо віру, і Він зробить її рівниною для своїх овечок, щоб вони побігли і паслися біля тихих потоків. А нашому пастирю і Господу вічна хвала і подяка. Амінь.